Мої вітання, пані та панове. Запрошуємо вас на трансляцію поєдинку 13-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги на арені «Лівий берег». Металіст 1925 приймає ЮКСА.
Габріель Гуларт, подача від Гуларта, Варакута виходить невдало.
Активний початок, м'яч тут залишився в межах поля. Активніше першу атаку ЮКСА провела. Зараз Металіст 1925 намагається відповісти. Проходить передача на Бугая і рятує Федотов зараз ЮКСУ.
ЮКСА атаку виходить, Гуларт тягне м'яч, передача на Харченка, Харченко. Харченко підбирає м'яч під себе, на Гуларта передача. Гуларт наважується на удар з дальньої відстані. Моменти ще до який у ЮКСА був дотик Варакути. Проте матч не відбувся і, скоріш за все, що ЮКСА отримує 3 очки. Парагвай в атаці, момент, Варакута виходить. Цікаво пробиває, цікаве рішення.
Голден Мафента на підбиранні. Борячук. Він може і пробити, він і завдає удару, але Борячук виконує навісну передачу. Кілька падінь у штрафному майданчику. Свисток мовчить. Пасіч з підбирання пробиває лівою ногою. Пасіч грає на Арі Моуру. Арі – це футболіст, який може сам на рівному місці створити епізод. Він вривається в штрафний майданчик, прострілює! І Федотов далі переводить м'яч на кутовий.
У Парагвая для передачі, то десь могло бути небезпечно. Тут в простій ситуації помиляються гравці Металіста 19-25. Парагвай тягне м'яч, Парагвайо. Парагвайо наважується на удар, але вище воріт. Поки до голів не доходить. Подача від Парагвая, удар по воротах головою пробиває Вава. Він перший на м'ячі і...
На Голдена передача. Голден лівою ногою пробиває. М'яч летить повз ворота. Федотов не торкається м'яча. Ну, скільки у нас ще є час грати. Кравець до штрафного майданчика. Федотов очікував на цей пас, але не дістався до м'яча. На виході Арі не вдається переправити у ворота. Борячук. Борячук іде на опонентів. Відпасовує назад на Голдена. Голден з дальньої дистанції вирішує пробити. Махнів блокує. Притисли зараз у компенсований час. Арі проходить передача. Арі в штрафному майданчику, але дуже щільно і уважно проти нього відіграли. Арбітр показує, що фолу тут також не було.
Парагвай втрачає м'яч в центрі поля.
Кравець собі на хід прокидає в штрафному майданчику, пробиває! Повз ворота летить м'яч. Гарне підключення і хороший удар у виконанні Кравця.
Як їх реалізувати грамотно, ну але тут не залежало від Патріка Ван Левена, це заміна. Друга заміна так точно вимушена. Тут Федотов виходить, але Кравець.
Кравець забиває! Він сьогодні пристрілювався і він це зробив.
Ну ось дальній.
Металіст 1925 відкриває рахунок на 58-й хвилині цього поєдинку.
Ну, дальній удар вдався Василю Кравцю.
Тут дякую тобі, Паша, за тимчасову глухоту.
Завжди, будь ласка, навісна передача з лівого флангу. І тут є можливість підбирання пробивати вже у ЮКСА. Є також удар. Варакута парирує. Купа простору у Чурка. На Калітвінцева. Калітвінцев вміє бити. Потрібно пробивати. Повз ворота м'яч летить. Який шанс, який удар від Калітвінцева.
ЮКСА намагається чіпитися за м'яч. Вдається Парагвай.
Ой-ой-ой.
Скидає п'яткою на Ситникова. Ситников на Харченка. Харченко. Харченко доходить передача до Вави. Вава, удар з дальньої відстані.
Стень зміщується сам у центр. Він може пробити. Віддає на Арі. Арі Дарі на Чурка. Чурко штрафного майданчику. Треба якісно розпорядитися. Дальня стійка. Арі! Замикає дальню стійку. Рахунок стає 2-0. Все ж таки вдається ось так двічі поспіль відзначитись забитими м'ячами Металісту 1925. 58 хвилина Кравець, 64-та. Тобто протягом 6 хвилин два м'ячі. Арі Моура забиває знову.
Ну і контрвипад. Контрвипад пропускає ЮКСА на свої ворота.
Те, про що говорили.
Ну, тому що не все вирішено. Удар з дальньої відстані, а тут Варакута забирає м'яч до своїх рук.
На вістря вийде, можливо, Овусу замість Бугая. Але в атаці ЮКСА удар, неприємний удар.
Пора.
Об газон Гуларт пробивав, але Варакута забирає.